Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Хочу привітати своїх підписниць із восьмим березням. Звісно, восьме березня вже позаду, воно вже пройшло, але все одно хочу привітати своїх любих підписниць, які підписані на мене, переглядають мої відео. Хочу подякувати вам за вашу підтримку, за ваші перегляди, коментарі, лайки. Хочу вам побажати міцного здоров'я і головне мирного неба. Дякую вам, мої рідненькі, дякую. Вибачте, що з запізненням, але ми ці дні нічого я не знімала, ми відпочивали. Вчора було свято в неділю, ми нічого не робили, восьмого березня також. Трішки відпочили сьогодні, трішки потрудилися, тож хочу вас привітати з прошедшим восьмим березням. Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі, бажаємо міцного здоров'я, мирного неба. У нас вже на вулиці вечір. Прийшла подивитися на город, що робиться тут в мене із часником, цибулею. Часник, дивлюся, зійшов, цибулі ще не видно. Серега несе вже тепличку, будемо ставити, щоб на ранню редиску посіяти. Отут ні, отуди подальше, де й в тому році були.
Ну я от цього поставлю.
Да, от кущів, так як в тому году було. Одна тепличка в нас порвалася, клейонка треба купити, а ми, бачиш, і не купили, забулися про неї. Та он розірвалася, а та ціленька. Це малесенька, хай прогрівається земля і будемо сіяти редиску.
На вулиці вже прям весна весною. Я шапку ще й не зняла, на голові там чорт копійку шукав. Підпалили сусіди, димлять. Сьогодні тихо, вітру немає, Серега дерева побризав. Не знаю чим. Бордовський щось він не схотів заморачуватися. Щось дали похоже до бордовської, але кольору нема на ньому. А ти кущі все обризав, виноград?
Ні.
Нічого не хватає.
Трохи побоявся.
А оце порічки
Да.
побризав. І смородину, все.
Ну оце і ті кущі, що у дворі.
Угу. Виноград ще не розкриваю, тому що це ще таке сонечко може бути обманливе. Сьогодні плюс, а завтра може бути мінус. Покажу вам часник. Ось, бачите, який. Ну тут вершки, бачите, трошки прихватив морозець. Ще, мабуть, і курі трохи підстригли. Ось. Оце я дивлюся, чи це відмерзло, чи то курі постригли. Тут синя цибуля не видно. Тут теж якась, мабуть, цибуля, бо не бачу. А тут ось часник, дивіться, теж є. Рядочки вже видно, вже можна скривати влагу. Що, доць? Тебе висадить? Бачите, вже видно рядочки, вже можна сапати. Ну, ніхто сапати не буде.
Ходив чи рядом.
Що? А як? А рядом як ми будемо тоді відкривати? Отуди, так як це є, впродовж. В рядок став. Тоді в яку сторону ти будеш відкривати, як треба ж її перехилити, щоб посіяти, полить, пощу.
Ну так ось ось перекривав.
Ну так, а якщо ти там поставиш рядом?
Одну туди, одну сюди.
Ставляй так, а там побачимо. Ого. <laughs> Дирка он диви яка. То треба землі.
Ні, ну так це ж зараз, хай воно все одно під цим прогріється трохи.
Ну, пригріється, понятно. Так що вже треба сапати.
Завтра редьку будемо їсти.
Завтра редьку їсти. Ще ніхто не посіяв, вже редьку він буде їсти. Так що вже можна сапати часничок. Ну, ще не будемо. Ще ні, хай ще трохи підніметься. Цибулі взагалі нема ще. Зараз покажу. Тільки часничок повискакував. Але бачите, які репанки.
Цибулі пусто. А ось, дивіться, накльовується. Ось є, вже і цибулька протикається. І он виглядає в тріщині, ось. Але щоб отак рядочків немає, бачите, пусто. Ще ранувато, мабуть, для цибулі. Це ж ми тут, по-моєму, моркву сіяли, я вже й не пам'ятаю. Оце мамкою балакала. Кажу, ма, я вже не пам'ятаю, де ми що сіяли. Це тут, по-моєму, моркву ми сіяли. Треба подивитися по відео. Щось сіяли тут. Так що. Ой, роботи предстоїть. Другий день тепло, так тут треба вже в дворі вигрібати, під двором вигрібати. Серега дерева, слава Богу, вже упорядкував, обстриг, побризкав. А тепер будемо потихеньку гребтися. Так що в нас вечір. Ми гуляємо на вулиці зараз. Покажу, що сьогодні готую. Підсмажилась, дивіться, достала такий невеликий кусочок почеревини з цибулею. І пупи печінки варять, ой, пупи серця варяться на супі. До почеревини хочу ось достала баночку мелених помідорів закритих, тому що почеревина трошки така, знаєте, твердувата. То я зараз налила помідорів, хочу протушити, а потім картоплю хочу в духовці зробити. Ніколи ще так не пробувала. Так, вилью, мабуть, всю банку. Хай тушкується. На маленькому огні воно, я думаю, розм'якнеться сало. Воно в мене вже готове, ну, твердувате вийшло. А в духовці не знаю, чи гарно протушиться, то я зараз вирішила додати помідорів мелених. Протушиться гарно, а тоді картоплю начищу на кришу і в духовку. А тут готується ще печінки, он, ще треба їх гарно вимочити. Пупи й серця варяться на суп. Протушилася моя почеревина із помідорами. Накришила картоплі, перемішала я з почеревиною і ставлю її зараз у духовку, хай тушиться. Додала трошки водички туди, посолила картоплю і зараз ставлю їм у духовку. І хай тушиться. Суп мій вже доварюється, зараз вимикаю. Сьогодні ще насмажила відбивні курячі і, і в картоплю поставила в духовку. Там ще навіть і не закипіла, то не знаю. Поки Артем прийде з школи, то буде, я думаю, вже готова. Так, картопля моя вже готова. Я вже її вимкнула давненько. Зараз знімемо кришку.
Ой, дивіться, яка. Дивіться, яка вона рум'яна, наче з печі, пахне так гарно. Помідорки я вже натягала, зараз будемо вечерять. Вже у нас вечір на вулиці. Так що смакота смачного. Серега з деревами справився, пообрізав, обробив, а моя малина стоїть. Зараз буду вистригати все старе минулорічне, де тонесенькі, треба теж. Все повидаляю зайве, залишу там по пару стеблин. Тож взяла знаряддя праці, зараз приступаю. Я не знаю, там чи на городі, чи на городі там в мене є. Ну нічого, зараз вітер трохи втих. У нас сьогодні такий вітер був великий і холодний. Ви знаєте, сьогодні у нас понеділок, <clears throat> десяте березня. На вечір тільки притихло, у нас ще ніде не гребено. Думали сьогодні, ну не знаю, зараз трохи доладую малину, буде час. Можливо, десь щось і загребемо, тому що вітер був страшний, то смисл гребти я не бачу. Воно що, воно слідом буде його роздувати. А це на вечір, ви знаєте, притих вітер. Тож я приступаю до малини своєї. А це може ми пересадимо, бо це ж ми в тому году пересадили, воно там засохло. Ой, <laughs> вибач. Да, тікай. Отут
Каже, я буду допомагати.
тут такий садовник, що... Ой. А воно, мабуть, не так буде гарно. Мам. Що десь?
Софія, не йди туди. Вийди.
М. Ні.
Кидай, я покажу.
Ні, я не дам. Тобі
Ти не вмієш.
не дам я тобі ці ножнички. А я чим буду різати? А чим я буду різати? Не знімай шапку. <laughs> Не кричать. <laughs>
Отак ріжуть малину професіонали.
Я не професіонал, не надо.
Ага. Отак, да. Не получилось одрізати, так я одламаю.
Так воно тут ось диви яке трухле. Це старі пеньки.
Да, да, да.
А у нас происходять бої. Ставимо. Суддя прийшов, розігнав. Блін, не вспіли. Ладно.
Вона вже тут така стара. Треба буде її переселити, щоб вона не пропала, бо не буде. Що? Що да? Дай, на. А я буду чим? На. Удвох будемо? Давай. Давай удвох. Давай. Давай. Бери. Бери, будемо удвох. Давай. Давай. <laughs> Ой. Давай. Ріж. Дать ріж. Не, не получается. Давай. Давай, давай.
І раз.
Дуть, береш? Давай, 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 давай. Ти, ось давай. І... Лясь. Ух ти! Получилося? Получилося? Давай. Давай. Будемо довго, но зато надіжно. Зробимо все в кращому виді. Ой, давай. Ой. Постой, Міша, паньок. Давай. Береш? Давай. Бери. І... Опа. Ой. О, є!
Отак, да?
Фух, я вже втомилася так. Що співаєш? Ну, давай я.
Професійна обрізка малини. Звертайтеся. Прийде, обріже.
Да-да.
Все під корінь.
Це висадив. Перейшла я вже на другу площу. Ну як площу? Рядок у мене тут посаджений. Ось. Вже стільки повистригала. Залишаю. Ну, потім ще буду дивитися. Хай вони гарно покажуть бруньку, тому що, ви знаєте, була зима тепла, брунька ожила, тоді морози шурунули, то я не знаю, що з нього буде. Зелених бруньок я не бачу. Тож я поки її розріжую, вирізаю де такі самі слабі-слабі тоненькі гілочки. Ну і, звісно, минулорічні ці сухі, вони не потрібні.
Так що вже другу діляночку свою. Ні, вірніше не другу, це третя, а друга ось. Ну, тут небагато було. Вершки ще також не трогаю. Отут ще трохи нарізала, небагато тут. Осінню повиламувала, там пару штучок було. Ну і там, звісно, вже доладувала. Серега зібрав гілки, а я тепер пішла сюди. Ось у мене ще ліс стоїть. Ой! Поламала. Наступила, ну нічого, воно сюди не потрібне. Оцю, бачите, ліс стоїть. Чи хай поки стоїть, я навіть не знаю, що робити. Старої тут немає, вирізали осінню, тут стару вирізали, і там під виноградом, вон там також стару вирізали осінню, залишилися тільки молоді. Ну, побачимо. Ой. Теплички вже стоять. Ще нічого не сіяли, там тільки гріється земля. Так що я продовжую, сонце сідає, ну вітерець такий, ви знаєте, прохладно. Ввечері прохладно. Серега цю вишеньку обстриг і черешню. Все ж таки хочу я купити ще собі черешню, не знаю. Через інтернет вже заказувати не буду, тим більше в агромаркета. Вже ніяких саджанців. Вони мені одно телефонують. Не бажаєте ви замовити, не бажаєте. Кажу, не бажаю. Тому літ... <clears throat> році літо було дуже засушливе, то бачите, дуже слабі ці пішли молоді відростки. Де-не-де такі більш-менш, то це ж я їх такі залишаю де краще, а оце все, оце, що, на ньому вже нічого все одно не буде. Все вирізаємо. Хто знає, яка буде це літо, тому що зими не було, снігу немає, вологи земля не набрала. Що із дощами буде, не знаю, але говорять, що буде ще жарчіше, ніж минулорічне літо. Ну, побачимо. Бачили, що було, побачимо, що буде. Небо яке гарне, да? Сонечко сідає, а пташки співають. Вчора було свято, нічого не робили. І восьмого березня нічого не робили. Відпочивали, одним словом, ці два дні. А тепер сьогодні, я ж кажу, вдень не можна було нічого зробити, тому що вітрюганисько було. То вийшли на вечір, поки вітер утих, то хоч щось виріжу. Це смородина, я не знаю, що їй робити. <coughs> Ми трогати не будемо, деяку гілочку виріжу. Ну, бачите, на смородині гарно є. Видно, що ну, бруньки живі начебто. Да, зелененькі. А на малині не зрозуміло. Чорну, бачите, я ще вершки ніякі не зрізаю, тому що ще погода невідома, яка буде.
Все, обріз... А ось дивіться, яка малина. Що вона на одному місці дуже багато років сидить, то треба її висадити. М, тюльпани лізуть. А це, це як я його М, забулася. Я ставлю відро, хтось прибирає. Бо Серега його вже третій год, мабуть, скошує. Вже б должно бути ягоду пробувати, а ми ще не побачили, яке воно повинно ростом вирости. Все косить і косить. Я відро ставлю, він прибирає. О, петух іде мені збирати з гілки, бачите? Так уже ж біжить. А куди ти біжиш? А, він курицю побачив на городі. Біла мотається. Ти сюди не дойдеш до неї, ні. Тут все закрито. Іди на дорогу, вона там прийде назустріч. Побігла куриця. Так, ну все, дорізаю. Все, справилася з малиною. Тут, дивіться, розрідила, старе повирізала, деяке ще позалишала тоненьке, тому що хочу висадити. В тому році висадила, але таке сонце було, що воно все погоріло. Прийнялося, але погоріло. Дивіться, це треба вивезти. Тут позбирали. І там все позбирали. Треба забрати ножниці, бо залишиться. Тоді будемо шукати, де вони ділися. І тут те ж саме. Теж зовсім ріденько залишилося, тому що дуже слаба малина. Треба її чи пересадити, чи я не знаю, чи можливо вже треба нову купувати. Побачимо, що буде в цьому році вродить. Нам хватить.